8 липня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Я нагадаю, що ми працюємо в новому суспільному просторі у партнерстві з Суспільним в чудовому місті Урбан 500. Я вітаю всіх, і зараз ми будемо говорити про пожежі в лісах і полях та нещасні випадки на воді. Наш брифінг відбувається одразу після масованого обстрілу Російської Федерації Києва і всієї України. Ми слідкуємо за розвитком подій, але поки що про пожежі, в тому числі спричинені обстрілами нашого ворога. Я представлю нашу гостю, це Світлана Водолага, керівниця прес-служби в ДСНС України. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас і слава Україні! Хочу сказати, що сьогодні, після сьогоднішнього брифінгу, я так думаю, що у нас буде, ми можемо планувати наступний брифінг щодо масованих обстрілів, а поки зараз сьогодні поговоримо про ті проблеми, які дуже актуальні для нашої країни, дуже актуальні для наших громадян, тому що внаслідок цих проблемних питань, тих проблемних пожеж, тієї загибелі на воді, використання генераторів і альтернативних джерел запалення, якщо при дотриманні правил пожежної безпеки і правил безпеки взагалі можна зберегти життя, яке і так забирають у нас сьогодні росіяни.
Героям слава. Я пропоную розпочати, власне, з теми пожеж. Попрошу вивести презентацію на екран і розкажіть, будь ласка, скільки пожеж трапилося за цей теплий, спекотний період, якими є їхні причини і наслідки.
Ну, сьогодні ми говоримо про пожежі в екосистемах і, на жаль, за 6 місяців цього року у нас в екосистемах вже виникло більше 20 тисяч пожеж. Якщо порівнювати з аналогічний період минулого року, то це в два рази більше. У минулому році таких пожеж було 10 тисяч. Ми говоримо лише пожеж в екосистемах, на відкритих територіях і пожежах в лісах. На цих пожежах у нас загинуло 7 людей, за аналогічний період 8 було, 9, вибачаюсь, і постраждало у нас 22 людини. Якщо говорити про пожежі саме в лісах, то таких пожеж у нас сьогодні виникло 500.
І загальна площадь становила майже, більше 22 тисячі гектар.
Скільки рятівників ДСНС було залучено для гасіння цих пожеж? І найважливіше, чи достатньо зараз взагалі рятівників для того, щоб подолати такі наслідки, тому що ви кажете, що кількість пожеж в екосистемах збільшилась вдвічі з порівняння з минулим роком.
Звичайно, рятувальників у нас достатньо, але ми можемо просто порахувати, яке навантаження на рятувальників. Да? Тобто ці пожежі, які у нас виникають, вони виникають в основному в екосистемах і в лісах, в основному через масовані обстріли. І крім того, що нашим рятувальникам доводиться рятувати людей після обстрілів, ще й доводиться гасити пожежі в лісах і на відкритих територіях. Але проблема ще в тому, що не завжди рятувальники можуть безпечно це виконувати. Чому? Тому що в більшості регіонів, де виникають пожежі, особливо після обстрілів, у нас території, будемо так казати, небезпечні, напичкані вибухонебезпечними предметами, і не завжди є можливість дуже вчасно і своєчасно ліквідувати такі пожежі без ризику для життя. Якщо ми говоримо про пожежі в екосистемах, то найбільше у нас постраждали, найбільше виникло у нас пожеж – це в Дніпропетровській області. На сьогоднішній день їх було більше 3,5 тисяч. Харківська область, їх більше 2,5 тисяч, Київська майже 2 тисячі пожеж, Львівська більше, майже 1200 і Донецька область майже 1100 пожеж.
Якими є основні причини, окрім обстрілів масованих, якими є наслідки цих пожеж, скільки територій в екосистемах ми вже втратили внаслідок таких пожеж?
Ну, я вже сказала, що на сьогоднішній день загальна площадь, яка виникла в екосистемах і в лісових масивах, то це більше 22 тисячі гектарів. Ну, якщо точно, 22 тисячі 250 гектарів. А в лісових масивах загальна площа 12 тисяч 227 гектарів.
Ну і ще один фактор – це людський фактор, який спричиняє пожежі. Тож, я думаю, варто проговорити, як поводитися людям на природі, особливо в такий спекотний період, який починається ось цими днями.
Звичайно, перш за все, окрім обстрілів, у нас ми не виключаємо це людський фактор, це, по-перше, спалювання сухостою або спалювання залишків рослинності, або спалювання сміття поблизу лісових насаджень, або неконтрольоване спалювання. І все це, звичайно, призводить до таких масштабних пожеж. Тому, аби запобігти цьому, нами вже проведено більше 20 тисяч рейдів. І, зокрема, щодо попередження виникнення пожеж в лісах, більше 5 тисяч таких рейдів ми провели. Хочу ще зазначити, що за спалювання і за неконтрольоване спалювання, тим паче за навмисний підпал, у нас передбачається штраф. І на сьогоднішній день, якщо говорити цифрами, то на сьогоднішній день у нас складено більше 2000 протоколів, а саме 2166 протоколів, за результатами розгляду яких до адміністративної відповідальності вже було притягнуто 1860 правопорушників. Тому хочу нагадати, що на громадян все ж таки у нас накладається штраф за статтею 77 Кодексу за порушення вимог пожежної безпеки, і громадяни несуть відповідальність від 1500 до 4,5 тисячі гривень. А за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень.
І в країні тривають відключення електроенергії, спричинені обстрілами Російської Федерації. Люди частіше використовують генератори, батареї, різні елементи живлення, газові прилади. Яка кількість пожеж трапилася через ці чинники і як взагалі правильно поводитися з такими приладами?
Ну, взагалі на сьогоднішній день у нас зафіксовано 211 пожеж, які були спричинені як використанням акумуляторів, генераторів, зарядними станціями, інверторами і газовими балончиками. Тобто загалом у нас за півроку 211. Що стосується акумуляторів, павербанків, то у нас виникло 77 таких пожеж. 36 пожеж від використання генераторів, зарядні станції або блоки живлення 38 таких пожеж, 5 пожеж – це від інверторів і використання газових балончиків, тобто туристичних таких газових балончиків і горілок, у нас виникло 55 пожеж. Внаслідок цих пожеж у нас загинуло 3 особи і 34 отримали травми. Загальні втрати майже 21 мільйон гривень.
І багато хто зараз проводить час біля водойм, біля річок, озер, на морі також. Тож до питання поводження на воді, скільки нещасних випадків сталося за це півріччя і як запобігти таким випадкам?
Я скажу, що проблема на воді – це теж одна найгостріша проблема у нас, тому що лише за вихідні дні, тому що ми готували інформацію, будемо так казати, на п'ятницю. Сподіваємося, що все ж таки у нас ситуація буде стабільна завдяки профілактичній роботі. І ми маємо різницю, що на п'ятницю у нас загинуло 223 особи, на даний момент, на ранок сьогоднішнього дня, 262 людини. Тобто 39 людей у нас загинуло на воді. Якщо говорити з початку року, то у нас загинуло 562 людини, з яких 61 – це діти. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то загинуло у нас в минулому році 487 осіб, це майже на 90 осіб менше, із них 40 дітей. Тобто бачимо, що в цьому році у нас значне збільшення по загибелі як дорослих, так і дітей. Врятовано у нас 188 осіб, із них 17 дітей. Лише від початку літа, тобто з 1 червня по 7 липня, у нас загинуло 262 особи, із них 42 дитини. Якщо порівнювати з минулим роком, то це на 34,5% у нас йде збільшення. І врятовано у нас з початку літа 56 осіб, з них 8 дітей. Як вже сказала, що у нас лише за добу загинуло 25 людей за останню добу, з них одна дитина.
А з чим ви можете пов'язати таке збільшення смертей на воді? Люди стали почуватися безпечніше, частіше виїжджати на воду, чи які можуть бути причини?
Ну, якщо брати статистику минулого року і позаминулого року, у нас дійсно було зниження і в минулому році, і позаминулому році. Але ми це не пов'язуємо з тим, що люди почали більше нехтувати, або у минулому році вони дотримувались правил. Все ж таки ми вважаємо, що, скоріше за все, менше людей було, більше людей повернулося в Україну. Але якщо остаточно давати оцінку, чому саме так, то треба, можливо, проводити соціальне опитування, дійсно підключати і з'ясувати, тому що це ми так припускаємо, тому що ті заходи, які проводяться, тобто вони, на жаль, зараз не дають своїх результатів. Ми бачимо статистику, яка постійно зростає, і не дивлячись на те, що у нас, згідно Державної комісії ТЕБ ТНС, у нас була пропозиція заборонити використання пляжів, водойм, але це була рекомендація. Особливо ми рекомендували, особливо в тих регіонах, де проводяться якісь бойові дії, де небезпечно, де проводились дії.
бойові, де неможливо остаточно перевірити і водні об'єкти, і всі, і пляжну зону, і там, звичайно, є небезпека для людей. Крім того, ми рекомендуємо, наприклад, чому? Тому що у нас не всі об'єкти, ну, я маю на увазі пляжні зони, обладнані укриттям. І це, ну, як привід того, що не можна відчиняти такі об'єкти для відпочинку людям. Наприклад, у нас в багатьох регіонах у нас немає купального сезону. Наприклад, в Києві у нас також ми бачимо, що у нас не давали дозвіл, тобто у нас купальний сезон не розпочався, але ми бачимо, що скільки людей у нас на пляжах, і все ж таки люди ходять і нехтують, ну, правилами безпеки. І як наслідок, на жаль, ми маємо таку гірку статистику. Якщо ми говоримо про кількість загиблих по регіонах, то на сьогоднішній день у нас лідери, на жаль, негативні, але лідери – це Київська область, Дніпропетровська, Вінницька, Волинська, Полтавська, Харківська, Закарпатська і Хмельницька. Тобто Київська область у нас 27 людей загинуло, з них троє дітей, і Хмельницька, яку я назвала останню, це 14 людей, з них 3 дитини. Що стосується, ну, так, антилідерів, то у нас Закарпатська область, там загинуло, на жаль, на воді у нас 16 людей, з яких 6 – це діти. І хочу знову ж таки наголосити, що загибель дітей на воді – це вперш за все відповідальність батьків. Тобто діти не мають перебувати на водних об'єктах самостійно, без батьків. Дітей мають батьки постійно вчити і наголошувати на тому, що вода все ж таки несе небезпеку.
Дякую вам, пані Світлана, за вичерпну інформацію. Я нагадаю, що ми говорили про пожежі в лісах і полях та нещасні випадки на воді. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 12-й годині. У нас відбудеться презентація трейлера фільму People of Steel – Люди зі сталі та підсумки допрем'єрного показу стрічки перед європейськими дипломатами. Залишайтеся з нами. Слава Україні!
Героям слава!